Йдем?
Та чекайте секунду, я знімаю, тихенько. Обійміться, посміхніться. Є.
Подвійний
Ну як я?
А то що?
Мама, булочка і сир. Я би такий брав. Так?
Так.
Гадала?
Угу.
Ну що, як ти?
Дім, йдемо туди зараз.
О 9.
Тут дуже багато електророверів.
Де?
У Львові дуже багато електророверів.
Хочу один показати.
Ну, було дуже багато їх. Я бачу. На кожному шляху такий електроровер.
Може самокати? Та я.
Смачна.
А яку ціну карат?
500 гривень за всю карету. По старому місту і їде.
За всіх. Вибирайте, сідаємо і їдемо.
Щось там казали пригадати. Діма, давай. Так. Ого, тяжкий. Такий кабель.
Прикинь, такі робочі.
Правда? Ми з вами, відповідно, ось тут. І те, що я вам казала, біля церков цвинтарі. Бачите? Ну,
Я лізем в пічку, Артем.
не треба все.
Мені здається, тут стояла трава, а тут палилося. Тут швидше всього пічка. Ось сажа палилося, тільки димоходу не бачу, напевно, ось тут димохід. А тут димохід. А тут димохід.
Ану.
Бачиш? Тут, напевно, весь будинок отеплювали.
Ну ти, ну посвіти.
Тут, напевно, було типу котельні, що огрівали весь будинок. Тут як камін, комін, пічка. Там мама.
Виходь.
Це глинка, яку можна забити. Тут, напевно, стояла дрова. Тут персонал закидував дрова, ні?
Мама тримай.
А туди в комін все виходило.
Ціна вільна нас тільки сподобається. Ходи, ходи сюди, герой. Мами, що такі веселі? Посміхніться. Три жируці в кадрі, я там не кліпаю, все добре. Муа. Та не бійся, дивись на камеру, я тебе не з'їм. Який солоденький. На сіна на саме то йди до мене. Дайте вискочки муа. А він покупався, мені подобається. Ти що, а тепер ти тримай мене за хвостика, не соромся, а ти дивись на камеру. І роби таке враження, що ти кричиш, добре? Але не кричи. А! Тю-тю-тю. Ну добре.
Він ходи запитаємо, що не бачить. Пішли карабкатись на ту гору.
Ліфта, їдемо на якийсь поверх, на максимальний, який доїде ліфт. Ой, відкрився ліфт. Заходимо.
Щось дуже малий ліфт.
Годинник. Там цемент смердить.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти заснув, а завтра буде добре. Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?